Протипіхотна міна ОЗМ-72. Але найчастіше серед цивільного населення її знають як міна-відьма або міна-жаба. Одна з найбільш небезпечних протипіхотних мін. Через спосіб її встановлення саме так її прозвали. Тому що помітити її також неможливо. Вагою понад 5 кілограмів, схожа на літрову банку кольору хакі, занурюється повністю в землю. Встановлюється на розтяжку. Це тоненька нитка, тоненька риболовна волосінь, тоненький дріт. Все те, що ми під ногами своїми не помітимо, але обов'язково зініціюємо її вибух. Дуже часто встановлюється на деокупованих територіях, особливо там, де була пошкоджена критична інфраструктура. Ворог, знаючи, що першими, куди підуть працювати комунальні служби або піротехніки, повністю замінував всю територію такими мінами. Міна дуже, скажімо так, ефективна в роботі, тому що може перекривати фланг до 30 метрів. Вкручується у нас мув і відходить розтяжка. Може бути встановлена система розтяжок. Тобто, наприклад, в одну сторону може відходити тоненька ниточка на 15 метрів і в іншу сторону. Вона не обов'язково натягнута як струна. Може спокійно провисати на траві, серед опалого листя. Її взагалі ніколи не помітно. Тобто 30 метрів перекритий фланг. Дуже часто страждають працівники комунальних служб, страждають піротехніки, цивільне населення, а також розтяжки можуть навіть зривати дикі тварини. Що відбувається у момент, коли все ж таки розтяжку зачепили? Це може бути торкаючий рух або зачепити ногою чи предметом, який є у вас в руці, рюкзак чи пакет, наприклад. Міна починає виправдовувати свою назву. Під дією вишибного заряду вона вилітає зі своєї ямки приблизно на висоту 1 метра. Всередині має 2,5 тисячі готових уламків, схожий на тоненький посічений метал. Має кругове ураження. Тобто в радіусі 30-40 метрів шансів вижити майже немає. Встигнути лягти, чи впасти, чи відбігти, на жаль, неможливо. Тому деокуповані території, території, де є великі сільськогосподарські угіддя, дуже густі лісові масиви. Ці всі місця є потенційно небезпечними та замінованими.